Якщо коротко, то переваги цього смартфону очевидні. Це великий AMOLED-дисплей із частотою оновлення сто двадцять герц, камера на п'ятдесят мегапікселів із оптичною стабілізацією, а також акумулятор на шість тисяч міліампер годин. Проте, чим ще Samsung Galaxy M тридцять чотири відрізняється від конкурентів? Сьогодні ми про це і поговоримо. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали!
Комплект поставки стандартний для середнього класу від Samsung. У коробці ви знайдете кабель U S B Type-C, голку для сім-картки та документацію.
Компанія Samsung зберегла зовнішній вигляд Galaxy M тридцять чотири мінімалістичним і простим, а от дизайн модуля камери явно натхненний серією Galaxy S двадцять три, як і в інших пристроях, що були випущені у дві тисячі двадцять третьому році.
Єдина відмінність полягає в тому, що об'єктиви камер Galaxy M тридцять чотири виступають трохи більше, ніж в інших смартфонів. Задня панель виготовлена з полікарбонату, яка є міцною і надійною. Бічні панелі виготовлені з пластику і вони плавно зливаються з дисплеєм. Глянцева задня панель має гарний вигляд, проте здатна збирати відбитки пальців, хоча і позбутися їх достатньо легко. Galaxy M тридцять чотири має товщину орієнтовно дев'ять міліметрів, але його дуже зручно тримати в руці. Він також має високу якість збірки, що традиційно притаманно пристроям Samsung. Samsung Galaxy M тридцять чотири оснащено чудовим шість і п'ять дюймів Super AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю Full ейч ді плюс і частотою оновлення сто двадцять герц. Висока частота оновлення забезпечує плавність роботи інтерфейсу. Дисплей має хороші кути огляду, а кольори яскраві та контрастні.
Рівень яскравості достатній для всіх сценаріїв використання, а пікова яскравість тисяча ніт гарантує, що зображення буде чітко видно навіть на сонці. Дисплей також оснащено технологією Samsung Vision Booster, що змінює рівень яскравості та насиченості залежно від оточуючого середовища.
Для захисту використовується скло Corning Gorilla Glass п'ять, яке захищає дисплей від падінь і дрібних подряпин. Samsung Galaxy M тридцять чотири працює на базі фірмового восьмиядерного процесору Exynos дванадцять вісімдесят. Це п'ятинанометровий чіп із двома потужними ядрами Cortex А сімдесят вісім і шістьма енергоефективними Cortex А п'ятдесят п'ять. Апарат має вісім гігабайт оперативної пам'яті з функцією Samsung RAM Plus, яка дозволяє збільшити обсяг оперативної пам'яті. На борту є сто двадцять вісім гігабайт вбудованої пам'яті і є можливість її розширення за допомогою картки microSD.
В цілому смартфон добре справляється із повсякденними завданнями. Це і прокрутка соцмереж, і одночасне використання кількох застосунків, і потокове передавання відео, і легкі ігри та багато інших нескладних завдань.
Він може також запускати важкі ігри, такі як Call of Duty або Asphalt дев'ять. Проте пристрій починає нагріватися орієнтовно через тридцять хвилин гри і спостерігається незначна просадка кадрів, тому доводиться грати на середніх налаштуваннях графіки. Такі результати ми отримали в тесті antutu та у тесті на тротлінг.
Говорячи про програмне забезпечення, варто зауважити, що Galaxy M тридцять чотири вже з коробки виходить на Android тринадцять, І компанія Samsung обіцяє нам чотири роки оновлення операційної системи. І це реально конкурентна перевага, тому що серед інших брендів нам обіцяють максимум два або ж три роки оновлень операційної системи, а тут цілих чотири.
Samsung Galaxy M тридцять чотири має потрійну камеру. Вона включає в себе основну камеру на п'ятдесят мегапікселів з оптичною стабілізацією, надширококутну камеру на вісім мегапікселів і макрооб'єктив на два мегапікселі. Макрооб'єктив є більш поширеним у цьому ціновому сегменті. А от якісна надширококутна камера на вісім мегапікселів здебільшого зустрічається в більш дорогих апаратах. Знімки, зроблені основною п'ятдесятимегапіксельною камерою, мають точні кольори та багату текстуру. Вони можуть похвалитися високим рівнем деталізації, приємно здивував і динамічний діапазон. Говорячи про надширококутний об'єктив, можна сказати, що знімки, зроблені ним, мають гарні кольори, але деталізація точно гірша, ніж на основній камері, і це цілком очікувано. Ширококутний об'єктив робить хороші фотографії при денному світлі, але в умовах недостатнього освітлення якість падає, як і в більшості смартфонів цього цінового сегменту. Приємно, що камера має функцію нічної зйомки, за допомогою якої рівень яскравості на фотографіях в умовах недостатнього освітлення трохи підвищується.
Samsung Galaxy M тридцять чотири оснащено достатньо об'ємним, як на сьогоднішні мірки, акумулятором обсягом шість тисяч міліампер годин. Для середньостатистичного користувача це приблизно два дні роботи без підзарядки.
Навіть активно використовуючи його для ігор, потокового перегляду контенту, роботи, читання статей, дзвінків, перегляду соціальних мереж, він легко протримається два дні. У синтетичному тесті Geekbench з максимальною яскравістю дисплею та максимальним навантаженням на процесор смартфон протримався десять годин і тридцять хвилин. Із адаптером потужністю двадцять п'ять ват смартфону потрібно близько двох годин, щоб зарядитися від нуля до ста відсотків.
Тож, друзі, Samsung Galaxy M тридцять чотири п'ять G – це збалансований і надійний пристрій.
Час автономної роботи тут краще, ніж у більшості смартфонів у цьому ціновому сегменті. AMOLED-дисплей Samsung з частотою оновлення сто двадцять герц і висока якість збірки також є двома вагомими причинами для покупки цього смартфону. Камера з оптичною стабілізацією також не підведе в більшості сценаріїв.
А також це один з небагатьох середньобюджетних смартфонів, що забезпечений аж чотирма роками оновлень операційної системи Android та п'ятьма роками оновлень патчів безпеки. Якщо вам сподобався Samsung Galaxy M тридцять чотири, посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Па-па!